Сьогодні ми зануримося у найцікавіші події королівського світу, день народження принцеси Вельської та зворушливі слова від принца Вільяма, котрі точно доторкнуться до вашого серденька. А також ми дізнаємося, чому ж король Данії змінив 500-річний герб і як принцеса Леонор готується до своєї найважливішої місії. Але це ще не все. Меган втратила свого близького друга, а Каміла перейменовує легендарну корону. Усе найцікавіше про життя монархів прямо зараз. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, і це королівські новини тижня. Сідайте зручніше, тому що сьогодні точно буде цікаво. Що ж, а ми розпочнемо з однієї з найважливіших подій цього тижня. 9 січня у принцеси Уельської, вона ж Кетрін, було день народження. Їй виповнилося 43 роки. І насправді чогось особливого я не очікувала, тому що на день народження Кейт вони наділилися новими фотографіями з її 40 років. Тоді ми отримали багато нових гарних фотографій. Ось ці портрети, я думаю, що багато хто з вас їх знає. І я думала, що буде привітання від палацу. Звісно, ми його отримали. Ось таке сторіс в інстаграмі, де їй побажали щасливого дня народження. Ну і на цьому я думала, що все. Але ні, ви б бачили мої емоції, коли я відкрила інстаграм і там побачила нове фото Кейт, та ще й з такими словами від Вільяма. Ось таке фото ми отримали, чорно-біле. До речі, хотіла запитати у вас, чи когось з вас злякало те, що воно чорно-біле, тому що минулого року, коли ми отримували подібні фотографії саме в чорно-білому кольорі, то інколи виникали такі сумні паралелі. Але тут здається, що такого не було, і от я хочу дізнатися у вас, як вам взагалі це фото і чи не виникало у вас якихось поганих думок, пов'язано з тим, що воно чорно-біле. Тож, поки ви відповідаєте, я хочу вам прочитати ось ці слова принца Вільяма. Він написав: «Неймовірній дружині та матері, сила, яку ти продемонструвала за останній рік, була вражаючою. Джордж, Шарлотта, Луї і я так пишаємося тобою з днем народження, Кетрін. Ми любимо тебе. Вільям». І насправді багато хто писав, що це така певна ода коханню та сили між Вільямом та Кейт. І мені насправді дуже сподобалися його слова. Видно, наскільки він переживав за свою дружину весь цей рік і сподіваюся, що подібне не повториться. Саме фото ж було зроблено влітку у Віндзорі. І як повідомили друзі, то Кейт взагалі не знала про ці слова Вільяма, що саме він напише. Так, вона знала, що буде фотографія, що буде якийсь стандартний напис, Але коли вона прочитала те, що Вільям написав, то вона просто дуже розчулилась та розплакалась. А якщо ж зайти в коментарі до цього посту, то ми побачимо, що також його прокоментували Едуардо Мапелімоті, це чоловік принцеси Беатріс, а також брат Кейт Джеймс. Взагалі вони такі певні шанувальники Кейт та взагалі королівської родини, дуже часто можна помітити їхні коментарі. І якраз таки саме з Джеймсом пов'язана наступна новина, тому що він поділився фото з відпочинку з його дружиною Алізе та з їхнім сином Ініго. Тут ми бачимо, що сина прикривають таким смайликом. Сам він народився в жовтні 2023 року. І ось такий чудовий малюк росте, я взагалі в шоці, як швидко плине час. А ще, до речі, я маю для вас ось таку книжечку, і тут є підпис члена королівської родини. Так, я думаю, я вас уже заінтригувала. Отже, я думаю, що не для багатьох відомо, хто ця людина, але це леді Памела Хікс. Вона двоюрідна сестра принца Вільяма, також близька родичка королеви Єлизавети. Вона була її фрейліною, також вона була подружкою нареченої на її весіллі. Її донька була серед ось цих дівчат з квітами на весіллі принца Чарльза та принцеси Діани. І от саме Індія Хікс, її донька, написала про свою мати ось таку книгу. І ось тут якраз те, про що я говорила. Ось тут є два підписи від леді Памели та від Індії Хікс. Тут всередині є дуже багато розворотів з фотографіями, як вона супроводжувала королеву на її ранніх роках. Ця книжечка англійською, але дуже багато є деталей королівського життя, її життя, якихось, можливо, секретів перебування з королевою Єлизаветою. І насправді ось ця книжечка може стати вашою, тому що я відкриваю свій великий збір. Він насправді замислювався як різдвяний збір, але книжка трошки та інші призи не встигли до Різдва, тому це буде перший такий великий збір саме цього року. Окрім книжки, також будуть розігруватися листівки з Лондону та листівка з Кейт, а також ось такі ще деякі книжки з фотографіями про королівську родину. Все, що вам потрібно, це бути, звісно, підписаними на цей канал. Бажано також підписатися ще на Телеграм, якщо ви досі не підписані, а також зробити свій донат від 50 гривень. 50 гривень – це один квиточок. Чим більше донатів, тим більше у вас буде квиточків. Сам збір буде тривати місяць. І я дуже сподіваюся на вашу підтримку, тому що вдалося домовитися з членом королівської родини для того, щоб нам виділили цю книгу, так ще й з підписами. Тому хотілося б зібрати якомога більше. Всі ці гроші будуть розподілені на три напрямки. Я дуже хочу Допомогти в цей раз тваринкам, також я хочу допомогти діткам і також допомогти постраждалим. Банка, до якої можна долучатися, є в описі під цим відео, тож долучайтеся, а ми продовжимо. Що ж, а ми далі з вами вирушаємо від одної сенсації, якщо це так можна назвати, до іншої. Тут ми говорили про Кетрін, тепер же ми перенесемося до Сассекських, а точніше саме до Меган. І так я вам казала в минулому відео, що я чекаю ще якихось новин від неї про її шоу, якоїсь реклами, ще якихось подібних просувань в інстаграмі. Але, як то кажуть, потрібно бути дуже обережними зі своїми бажаннями, тому що наступний пост в інстаграмі Меган був про смерть її улюбленця, її собачки Гая. Вона у 2015 році взяла бігля з притулку для собак в Канаді, і незадовго до її переїзду до Великобританії він пережив жахливий нещасний випадок. Вони разом з Гаррі дуже часто його відвідували, його вихожували. І ось він дуже багато років приносив щастя Меган. Він був з нею і на зйомках, він був з нею і вже в подружньому житті. Тут насправді залишається лише виразити своє співчуття, тому що наші улюбленці – це наше серденько, і дуже шкода, дуже тяжко, коли вони від нас йдуть. Але так як ми з вами королівські оглядачі, ми не можемо не згадати про те, що у цьому відео ми також побачили нові фотографії Меган, звісно, Гаррі, але й також їх дітей. І що найголовніше, ми вперше почули їх голоси. В кінці цього відео ми почули, як вони співають пісеньку.
He's not gonna fall. Don't you worry. Mama has him. Thank you for being such a good boy.
Come on, Guy. Good job.
Bye. Oh, yes, we do.
We do. We love you, God, and we'll be true.
Bye. True.
When you're not near us, we're blue.
Nearer.
Але я не знаю, хто з вас як ставиться до Гаррі, до Меган, але це було дійсно дуже зворушливе відео, дуже такий зворушливий кінець його. Я насправді дуже рада, що вони поділилися таким моментом з дітьми, тому що Гаррі то Гаррі, Меган то Меган, але це маленькі діти, які ні в чому не винні, якщо навіть в чомусь винні їхні батьки. І я завжди рада дізнаватися якісь ось такі моменти, подробиці про королівську родину, усю королівську родину. Далі ж на вихідних ЗМІ почали поширювати фотографії принца Гаррі та Меган, де вони приїхали до пунктів підтримки постраждалих від пожеж у Лос-Анджелесі. Як вони далі написали вже в себе на сайті, то їхній фонд надав речі першої необхідності, а також вони приєднуються до різних благодійних фондів, організацій, котрі роздавали обіди постраждалим, котрі надають психологічну та іншу допомогу. І також щодо обідів, то ми якраз таки і побачили, як вже Меган та Гаррі, вони разом з дружиною губернатора штату Каліфорнія роздають обіди. Тут ми, звісно, бачимо в центрі Меган, але якщо придивитися, то позаду за нею допомагає всіляко також і принц Гаррі. Ну і як кажуть, то Гаррі та Меган відкрили двері свого будинку для друзів, і котрі були вимушені покинути Лос-Анджелес. І от якраз з цією пожежею пов'язано перенесення серіалу Меган. Так залишалося всього декілька днів до прем'єри її серіалу «З любов'ю Меган», котрий було заплановане на 15 січня. Але от буквально сьогодні зранку стало відомо, що цей проект перенесли аж на 4 березня. І як вона сказала, то вони зараз направляють усю свою увагу на допомогу постраждалим. І саме тому перенесли цей серіал аж на березень. І насправді мені здається, що це досить такий великий переніс дати, але, можливо, раніше просто не було куди втиснути цей проект, і саме тому була вибрана така дата. Хоч новорічні свята і завершилися, але мої подаруночки для вас не закінчуються, тому що, знову ж таки, за ваш коментар від 10 слів та вашу підписку можна отримати ось такий пазл, він маленький, невеликий, вже переможеця одна, котра його отримала, сказала, що його збирати буквально годину. Ось це переможець попереднього відео, і знову ж таки, будь ласка, знайдіться переможці попередніх відео, ось ці декілька скринів. Перевірте, будь ласка, можливо, це ви. І напишіть мені, будь ласка, або в Телеграмі, або в Інстаграмі, або якщо у вас немає такої можливості, напишіть, будь ласка, хоча б в коментарі ваші дані для відправки, я потім його одразу видалю, але мені б дуже хотілося відправити вам усі подарунки. Особливо звертаю увагу Анни, адже ви кожен раз пишете коментар, тому, будь ласка, дайте ваші дані для відправки, щоб ваш подаруночок нарешті до вас дійшов. Я думаю, що як мені, так і вам було цікаво дізнатися, а що ж думає королівська родина про цей серіал Меган. І я знайшла ось таку інформацію, деякі експерти разом з інсайдерами висловлювалися, і от вони сказали, що, наприклад, принц та принцеса Уельські взагалі не зацікавлені в майбутніх проектах Меган. Джерело в палаці сказало мені, Меган була фоновим персонажем у главі, яка вже закрита. Придворні не вірять, що Меган взагалі варта якоїсь розумової діяльності, але палац все-таки планує призначити когось, але низького рангу, щоб дивитися, чи будуть там якісь неприємні для них моменти, щоб можна було до цього підготуватися. Але також вони дуже вдячні Меган за те, що вона обрала саме таку тему, кулінарну тему, тому що це Не напад на їхню установу. Це досить така віддалена тема, і вони їй вдячні за те, що вона розвивається в своїй тематиці, а не купається в королівському минулому. І як вони кажуть, що кожен хоче, щоб це шоу вийшло успішним. І тому що якщо це дійсно буде успішне шоу, то Гаррі не потрібно буде знову використовувати свої королівські зв'язки, своє королівське минуле. І останнє, чого хоче установа, це те, щоб з'явився новий запасний, але вже від Меган. Тому, як ми розуміємо, то вони не бачать в цьому шоу якоїсь реальної загрози, і вони бажають, щоб Гаррі та Меган розвивалися саме в таких шоу, яке ніяк не пов'язано з королівською родиною. І, до речі, тут з'явилася новина від колишньої дівчини принца Гаррі Касіди Бонас. До речі, якщо ви не бачили і не знаєте, хто це, то в мене є окреме відео про колишніх принца Гаррі, також є і про колишніх принца Вільяма. Якщо вам цікаво, хто ж там був до, то обов'язково переглядайте ось ці відео. Так от, колишня принца Гаррі Кресіда Бонас вагітна другою дитиною. Вона також хороша подруга принцеси Євгенії. Вона в п'ятницю розповіла, що вона вдруге вагітна, і це саме було через процедуру штучного запліднення вдруге, тому що і в першій вагітності вони пройшли через цю процедуру. І що цікаво, яйцеклітини, які були створені для першої вагітності, їх заморозили, і ось зараз вони були використані для другої вагітності. Що ж, ми з вами перенесемося назад до Великобританії для того, щоб подивитися, а що ж там роблять король з королевою. Чи вони там чимось взагалі займаються, повернулися, можливо, до роботи. Але ні, але вони змінили своє місце перебування. Так, вони з Норфолку поїхали та переїхали до Шотландії. І саме тому вже в неділю ми бачили їх, як вони їхали в церкву в Шотландії. Але тим не менш було декілька пов'язаних з ними новин. Так нам повідомили, що у 2025 році перейменували одну з корон. Королеву Камілу коронували короною королеви Олександри. Для того, щоб її коронувати, там були змінені деякі деталі. Наприклад, було зменшено кількість арок в короні, а також дістали діамант Кохінур та повернули туди діаманти Куліан 3, 4 та номер 5. Їх з неї витягли для подальшого використання в інших коштовностях, і от саме на коронацію ці діаманти Куліан були повернуті туди в корону. І от якраз через такі зміни, те, що корона зазнала змін, через те, що останню нею коронували саме Камілу, тепер вона називається корона королеви Каміли. Насправді неочікуване рішення, і тут насправді може бути як і це гарна новина, ну або звичайна новина, нічого особливого, але в той же час ця новина може викликати Обурення в сторону Каміли, що їй насправді не сильно то й потрібно. І як ви вважаєте, чи правильне це було рішення перейменовувати корону, чи потрібно було залишити попередню назву? Тому що, як я розумію, якщо Кетрін буде коронуватися саме цією короною, то в подальшому її перейменують на корону королеви Кетрін. І ось таке перейменування взагалі відбувається через те, що Каміла не створювала нову корону для своєї коронації, як це відбувалося раніше. І ще одна новина пов'язана також з їхньою коронацією. Так, цього тижня архієпископ Кентерберійський склав в себе повноваження. Я думаю, що багато хто знає його обличчя, пам'ятає його із весіль, із хрещень дітей, із коронації. Але так сталося, що вибухнув скандал, сексуальний скандал в його церкві. Він не пов'язаний саме з ним, але через те, що він, так би мовити, не доглядів, він вирішив піти у відставку. Але от що залишається незмінним, так це обурення британського народу. І це знову ж таки пов'язано з кількістю грошей, котре буде виділено на королівську родину. Так, в цьому році вона буде збільшена аж на 56 мільйонів доларів. І люди знову ж таки обурюються, чому так багато грошей. Але для того, щоб краще розібратися взагалі в системі, звідки беруться гроші у королівської родини, чому так багато, це виділяється від платників податків, чи вони самі заробляють, то краще подивіться ось це відео і зробіть свій висновок, чи є тут чому обурюватися, чи немає. І все-таки у королівської родини є люди, котрі повернулися до королівських своїх обов'язків. І як ви думаєте, хто ж першим повернувся до роботи? Так, ну давайте ви напишете свої варіанти в коментарях, і на 3, 2, 1 я скажу, що ні, це не принцеса Анна, як я думаю, більшість з вас подумав, першим повернувся до королівських обов'язків саме принц Едвард. Це молодший брат короля, і саме він представляв його на похоронах Джиммі Картера. Він сидів разом з вже колишнім прем'єр-міністром Канади, там було дуже багато цікавих фотографій, але поки що чомусь саме королівська родина цією новиною не поділилася. Але все-таки принцеса Анна таки повернулася до королівських обов'язків. Так, вона на вихідних відвідала конференцію фермерства в Оксфорді і цим, по суті, розпочала свій королівський рік. А от хто його продовжив, а не розпочинав, так це Зара Тіндал, її донька, тому що вона продовжує своє перебування в Австралії, вона є амбасадором карнавалу чарівних мільйонів, там відбувається дуже багато подій цього тижня і минулого тижня. Ну, загалом це все пов'язано саме з конями. І ось так ми побачили, як Зара взагалі ледь встигла Від коня, як на неї ледь не налетів. Дуже добре, що в неї швидка реакція, і вона встигла сховатися, бо приїхала би вона як мінімум зі значними синцями. Але це їй не заважало далі продовжувати своє перебування там. Ми побачили, як вона відвідала жіночий ланч «Жінки з кінською силою». Потім ми побачили, як вона ходила на шопінг і зробила певне таке відео про найкращі місця, де вона шопиться. А також ми побачили, звісно, Зару та Майка в їхніх найкращих образах на кінних скачках. Як вам такий образ? Мені дуже подобається, коли Зара в синьому, в блакитному, мені здається, він їй дуже личить. Що ж, далі ми з вами переносимося в Іспанію. Там вони дійсно нам подарували дуже-дуже багато новин. Перш за все, ми побачили їх в понеділок, як Феліпе та Летиція разом з принцесою Леонор та Софією святкували День королівства в будинку батька королеви Летиції. До них також приєдналася мати королева Палома та її молодша сестра Тельма зі своїм чоловіком Робертом. Ще також ми тоді бачили парад, про який розповідала у попередньому відео. І також нам стало відомо, що Феліпе нагородив маму орденом Золотого Руна, і це було певне таке підтвердження її внеску в роботу королівської родини та взагалі благополуччя Іспанії. І мені здається, що йому було важливо це зробити, тому що дуже багато є поганих думок щодо неї через її чоловіка. Якщо ви не знаєте, про що я, то дивіться ось цей мій розбір королівської родини Іспанії, їхніх скандалів, їхньої взагалі історії. І ось так Феліпе насправді трошки вирішив підтримати свою маму. А вже 7 січня ми побачили, як розпочалося навчання плавання принцеси Леонор. Саме 8 січня вона ще не вирушила в плавання, там були деякі інструктажі. Ми бачили, як вона навчається, як вона вчиться, як вона лазить по канатам і так далі. І вона саме як майбутній монарх зобов'язана пройти таке військове навчання. На цьому ж кораблі Хуан Себастьян де Елькано також проходили свої навчання і король Феліпе, тобто її батько, а також і її дідусь король Хуан Карлос. І як сам казав король Феліпе в понеділок у промові, то цей досвід, дорога Леонор, дуже ймовірно залишиться, як це сталося зі мною, а також з твоїм дідусем, серед твоїх найкращих спогадів про військову підготовку. І от наступного дня ми побачили, як вони разом з курсантами іншими також відвідали ратушу, а також церкву. І така була певна підготовка до відправки, а вже 11 січня вони вирушали в море, і ось тут була вже така велика церемонія відправлення. Також приїхали Феліпе та Леонор. Вони були надзвичайно емоційні, там і пустили сльозу, і ми бачили, як вони Горді батьки проводжають свою дитину у таке дуже довге плавання. За ці 5 місяців вони зроблять 8 зупинок в різних містах країн Бразилії, Чилі, також в США вони побувають. У короля з королевою також була певна перевага перед іншими батьками, тому що вони не лише з суші махали їм і прощалися з ними, але вони також зайшли на борт. Король проголосив промову, але й потім вони трошки супроводжували саме в морі Леонор та інших курсантів, коли вони вже перевдягнулися в свою стандартну форму та розпочинали своє навчання. І вони з гордістю ще й спостерігали, дивилися за нею. Так Леонор посилала їй повітряні поцілунки. Що ж, ми далі з вами переносимося до Данії. І там вирують дійсно дуже багато новин. Звісно, ми бачили дуже багато королівських прийомів. Так і в понеділок вранці королі королева Данії запросили суддів Верховного суду, Королівську гвардію та офіцерський корпус палац Крістіана VII. А потім ще й наступного дня вони проїхалися в золотій кареті 1840 року. Але також Фредерік змінив 500-річний герб. В оновленому гербі ми бачимо, що три корони замінені на більш помітні символи білого ведмедя, який уособлює Гренландію, а також барана – це символ Фарерських островів. Чому були змінені три корони? Як кажуть, це через те, що вони застарілі, вони тут уособлюють саме союз Швеції, Данії та Норвегії, а вони зараз вже не як одна країна, в них немає унії, тому вони були змінені. І як саме описує королівський інстаграм та інші офіційні їхні джерела, то вони змінені для того, щоб прибрати якісь залишки минулого, для того, щоб модернізувати цей герб. Але, як кажуть інші ЗМІ, то це все пов'язано зі словами Трампа, тому що він зазіхає на Гренландію, і ось так нібито Фредерік вирішив дати їм більше місця на гербі. Як ви вважаєте, з чим це насправді пов'язано, з словами Трампа чи з тим, що Фредерік все хоче модернізувати, покращити та принести у це все більше сучасності? Тому що якщо так, то, будь ласка, Фредерік, ти то змінюй, але залишай якісь моменти для шанувальників, як, наприклад, королівські листи. Тому що з моменту його проголошення перестали відправляти паперові листи у відповідь, а вони відповідають лише поки що на електронні. Також цього тижня ми побачили нові фотографії принца Вінсента та принцеси Жозефіни, а це все тому, що в них був день народження, їм 8 січня виповнилося 14 років, і тут мені здається, що однозначно видно ось цю різницю, що дівчата ростуть швидше, ніж хлопці до певного моменту, тому що Жозефіна на декілька років, як мені здається, виглядає старшою за свого брата. Хоч королева Маргарета вже й не правляча королева, але вона також влаштувала свій новорічний прийом. Це був такий міні-прийом для її персоналу. Вона запросила співаків для того, щоб вони заспівали там колядки, запросила своїх гостей на чай, каву, так би мовити. І ось так вони разом відсвяткували Новий рік. А от її сестра Анна Марія, колишня королева Греції, разом зі своїм сином Павлосом, його дружиною Марі Шанталь, їхніми дітями та принцесою Нінною Грецькою, взагалі в цей час ще відпочивають та перебувають в Швейцарії на курорті, звідки вони й поділилися ось цими фотографіями. В Швеції король традиційно повернувся до своїх обов'язків з національної конференції «Народ і оборона». Досить такий цікавий початок у них насправді королівського року. А в Норвегії щось взагалі не щастить з відпочинками. Знаємо, що король Гаральд минулого року заразився інфекцією під час відпочинку в Індонезії, і тоді він перебував в лікарні, потім йому встановили навіть кардіостимулятор, тому ситуація була дійсно серйозна. А вже цього року вони з королевою вирушили на горнолижний курорт, і звідти вже королева Соня була госпіталізована в лікарню для спостереження після фібриляції передсердь, після її лижної прогулянки. Як кажуть в палаці, то ситуація вважається несерйозною, вона знаходиться в своїй хорошій формі, але на секундочку, королеві 87 років, а вона досі продовжує кататися на лижах, жити своє повне життя. Але ось тут бувають такі певні моменти, що доводиться робити фібриляцію передсердь. Я сподіваюся, що далі вона буде трошки обережніша зі своїм здоров'ям. Вже сьогодні, в понеділок, сказали, що її виписали з лікарні, вона гарно себе почуває і її стан стабільний. А на цьому я буду завершувати відео. Дуже вдячна вам за ваш перегляд. Нагадую за коментарі, а також за збір. І ми з вами вже побачимось у наступних відео.